Я вітаю всіх на каналі Читачка з тату дракона. Сьогодні ми з моєю сістер будемо говорити про книжечку. Я як просто читачка з тату дракона.
Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, хто мене не знає, хоча я у Каті так часто в блозі, що, напевно, мене всі знають. Я запропонувала Каті поговорити про цю книжку, тому що мені дуже близька тема розладів харчової поведінки. Плюс я працюю нутриціологом і маю трошки до цього якісь, як це сказати, маю до цього відношення.
Відношення. Хочемо, типу, в режимі розмови пообговорити книгу і все. Це перше тестове відео, якщо буде один перегляд, то ми не проти. Це реальна історія, це мемуари. Мемуари Дженнет Маккерді. По Нікелодіуму були якісь, типа, фільми, я їх, якщо чесно, не дивилась, але багато хто знає.
Вона знімала.
Я пороблю вам вставки. Можливо, хтось із вас чув про цю акторку щось, тому що я не дуже чула багато її. Ця книга відкриває, знаєте, завісу цього гарного життя. І я б ніколи в житті не сказала, що там ця дівчинка страждає на такі проблеми, що в неї в сім'ї там щось чи щось таке.
Да, тут в першу чергу, мені здається, треба поговорити про її маму, тому що, ну, вона...
Це основна лінія.
Це основна лінія. По який для тебе був самий жорсткий момент з мамою? Що ти пам'ятаєш такого, що ти була прям що?
Мені, якщо чесно, ну, типу, сама по собі книга мене дивувала, ну, типу, я така, ого, що? Але оцей момент розлади харчової поведінки, в мене, можливо, там в житті присутні якісь там розлади в цьому плані, що я можу харчуватися там неправильно, але прям, щоб були настільки критичні, в мене такого немає, і в мене до них не було, ну, я не можу собі таке дозволити і уявити, щоб я таке робила.
Тобі просто, може, здавалось навіть, що це, типу, що це реально, це таке може бути, от і було б таке відчуття?
Ні, я розумію, що це реально. Я чула багато історій про те, як відбувається. Ну і плюс я розуміла, що тут в неї відносини з мамою, вони залежні один від одної були. Мама від неї, вона від мами. В мене таких залежних відносин від батьків ніколи не було. Тому для мене незрозуміло, чого я маю маму свою так слухатися і робити те, що мені мама скаже. Я б не дозволила так із собою поводитися. І тому коли кожен раз, коли вона там їй щось сказала і та робила, і, типу, і мовчала, промовчала десь, я така, <clears throat> що? <laughs> Мене аж, знаєте, око сіпалось. І для мене це було все оце дивно.
Мені насправді, можливо, якби я не казала про те, що в мене в житті була схожа людина на її маму. Ні, це не наша, ні, це просто, ні, да.
Це не про нашу маму. Бо зараз люди подумають, що в нас схожа мама.
Це про окрема людина, взагалі не має відношення до моєї сім'ї. І просто через те, що я бачила В реальності таку людину, то я прям читала, і мені, знаєш, прям було цікаво паралелі якісь проводити і бачити, що це дійсно якийсь розлад. Це, я не знаю навіть, який це розлад, це якийсь по-перше, в неї точно є нарцистичний розлад, тому що вона постійно себе в увагу ставила. Типу, за всіх сімейних столах вона розповідала про себе, про свою хворобу, і якщо тема переключалася з неї на щось інше, в неї, типу, там, в смислі, там, в сенсі, я же там, вообще-то, я взагалі-то там перехворіла, в мене був там та-та-та хвороба, і вона прям...
Я ж перехворіла. А вона цікава, стоп, а її так переламала, коли вона захворіла, перехворіла і оце случилось, чи це було ще до того? Тому що хвороба, да, тому що хвороба може теж поламати дуже сильно психологію.
Коли вона такою стала? Дивись, нарцистичний розлад – це штука, яка не набута, а яка з...
Ну, ми ж точно не знаємо, що в неї може розвиватися розлад.
Ну, це дуже схоже. Ну, може, ну, не знаю, ну, дуже схоже. <laughs>
<laughs>
Ми слухаємо і не ставимо діагнози. <laughs> Це в мене є така...
Ти класно ти придумала тренд.
<laughs>
<laughs> Наконец-то.
Блін, нам треба запустити тренд.
В неї була спочатку анорексія, а потім вона перейшла вже на новий level, на булімію. І вона вже, пам'ятаєш, там, типу, зводила себе до ужаса.
Ой, там...
Вона казала, що краще уже, ладно, я люблю анорексію більше, ніж булімію, тому що в анорексії хоч щось там мені треба блювати, і вона там, в неї зуби випадали, по-моєму, від того, що вона блювала, чи щось.
Та, коротше, там є одна така фраза, коли в неї почалась булімія, вона зрозуміла про те, що можна об'їдатися, і можна це, ну, якби не залишати в собі.
Ай, блядь, мені ж погано.
Я блювала один раз в житті, чи два.
Ні, ну я більше, звісно, ну це неприємно.
Ну ладно, два рази ще було від алкоголю, але один раз без алкоголю.
Це буде класне відео для мого першого YouTube каналу, типу.
Коротше, там була одна така фраза, вона сказала, після того, як вона поблювала, вона сказала, типу, що я не пам'ятаю, як ця фраза звучить, але вона так сказала, що, типу, це початок чогось хорошого. Типу, що я можу...
Да.
Оця фраза, я пам'ятаю, в мене ж мурашки по шкірі були.
Вообще, загалом ця книга сподобалась, чи
Мені книга сподобалась, і я думаю, що я б її радила там і своїм клієнтам, наприклад, всім читати, хто б...
радила почитати цю книгу?
Так.
Із розладами, чи просто для загального?
Я б радила взагалі, ну, кому цікава ця тема, то я би радила прочитати. Книга дуже цікава, враховуючи, що це реальна історія, що це мемуари, і що це історія зцілення. Дуже класно прописані моменти, коли вона пішла в психотерапію, і вона уникала психотерапевта, вона уникала йти в глибину, вона, ну, тобто, це класно прописано, то, що людина може впізнати себе, що вона десь, наприклад, така, та, мені не треба психотерапія.
Угу.
Це ти про мене?
Ні. Хоча ця книга може тригерити сильно. Якщо в когось, наприклад, є РХП, такі, як у неї, то ця книга може протригерити спочатку, це про всі оці почуття. Я чесно, з точки зору психології, не знаю, як правильно, чи треба людям це читати, у яких є, чи ні.
Я теж не знаю. Ми дуже дякуємо вам за їх перегляд. Як там, підписуйтесь на
Ставте колокольчики. Якщо буде...
дзвоники, колокольчик.
Ой, якщо... <laughs> Всім пока!